Вітання всім вільним людям. Армія Тіві працює на Запоріжжі. І сьогодні ми в гостях 118-ї окремої механізованої бригади. Знаю, що в вашій бригаді ви використовуєте різні гранатомети одноразові. І давай розпочнемо з АТ-4. Перше це прилад шведського виробництва. І він стріляє пострілами 84-го калібру. От 84 по – це 84. Перші цифри цієї абревіатури означають АТ, тобто кумулятивний. кумулятивні танк, да означає кумулятивний заряд, який пробиває бронеброню. Тому вони залишили цю абревіатуру. АТ-4, 84. Можливості його на сьогоднішній день він самий потужний. Із цих всіх одноразових посів, які у нас є в кінці 80-х, початку 90-х років, американці на той час дуже потребували якогось нового рішення своїми одноразовими пострілами. Тому що у них на озброєнні були 72 лави. Один із видів, от, до речі, бачите, він там на столі стоїть у нас. А, Так, да, Воно теж потребувало вже якоїсь модифікації, вже покращення самої оборони пробиття, самої дальності стрільби. І тому, коли вони звернули увагу на цей АТ-4, вони побачили, що не треба нічого видумовувати, можна взяти це як за основу. Вони озброїли. Себе і озброїли всі країни НАТО. Це вага їх гуляє від 6-7 кг до 9 кілограмів. Дальність пострілу його від порухомої мішені ми працюємо до 300 метрів, а по майданній мішені, тобто не рухається, да, це можуть бути бліндажі доти, працюємо до 500 метрів. Відправити ми її можемо на 2100 метрів. Що потрібно зробити для того, щоб звести її і здійснити постріл? Вона виписана з боку на англійській мові. Це говорить про те, що нам треба зробити 5 дій. Вона да. угу. може в мене бути на плечі. Раз. Моя задача Я зняв, зарядив, приціл, приціл, звів, приціл, постріл. Секунди роботи. Бо всі говорять, що багато запобіжників, насправді ні. Uh -huh. Не стріляємо, якщо ми не хотіли стріляти, робимо відбій. Просто роз'їжджаємо цю пружину, щоб на постріл не полетів. Назад повертаємо, ну і складаємо приціли, тому що вони дуже Угу. Вся uh -huh. робота. З присілів додатково можна іще е... можна. Є модифікації, на якихось трубах є, на якихось ні. Є. є оці планки пікатіні. Вони знаходяться тут, в цій частині і попереду. Угу. На них можна вішати тепліки, нічні, дальноміри. Але по факту зараз використовуються додаткові. Ні. ні. Ми розуміємо, якщо ми виконуємо пост, це одноразова труба її треба викинути. Якщо на ній знаходяться як сувари, нам треба буде їх знімати. По плюсах і мінусах е цього. Гранатомата плюси. Швидкість, швидкість виліту 290 метрів на секунду. І він е, значно швидший, ніж РПГ-7. В рази в, в РПГ-7 саме швидкий посіл, той легенький, да, 2-кілограмовий, орієнтовно 160 метрів на секунду. Ну і з мінусів, мабуть, це вага. Вага, його розмір і е, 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 ці приціли вони пластмасові, їх треба берегти. З ними треба бути акуратними, тому що інколи хлопці коли це роблять дуже швидко, ну, трохи знаєте, хвилюються, можуть їх обламати. Давай, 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 добіваємо, братан! Діаду! Давай, брата, на. давай! На. Кулеме, кулеме! На нас сказали, що на нас рухається важка техніка. Прийняли рішення, що потрібно стріляти за Т-4 і підпустили танка десь на відстань до 100 метрів. І поки танчик виходить, рухався на північ, і його башня була повернута на захід. І в цей момент я вибіг і відразу зробив перший постріл. З першого пострілу попав, танчик задимився, ворожа піхота почала тікати з танчика. Свою роботу зробили, зупинили, головне цей штурм. А те, вони є кумулятивними зарядами. Тільки є один її вид. Він називається IST, Anti Anti-Structure Tandem Weapons. Це саме та модифікація, яка е, є соленою водою. Якщо не помиляюся. тут за середині знаходиться незамерзаюча рідина. Щоб ви розуміли, якщо її взяти, вона жирна в руках, щоб при мінусових температурах вона не кристалізувалася. Коли ми виконуємо постріл, вона погасить всю цю негативну енергію, яка вилітає. Да? Бо частина енергії викидає саме постріл, і надлишки виходять позаду труби. Вона не утворює диму. Ззаді вилітає пар. Наприклад, ну коли ми ця, кружку бував. води гарячої в холодну пору викидимо, вона сразу розсіється, і капельки маленьких бризків виходять ззаду. Позаді не утвориться велика реактивна струя, і ми можемо використовувати її з приміщення. Мені більш подобається ат 4 тому що у неї є три види боєприпасів. Тому можна працювати як по легкій бронювальній техніці, важкій броньованій техніці, так само по піхоті теж працював за Т4. Більше всього мені подобається саме ця продумка. Цей плечовий упор, ця ручка тримача, зручність заряджання, перезаряджання, розуміти, робити відбій, все у мене під рукою, що мені не треба щось там придумовувати. Розпаковки, запаковки, слідкувати за чимось. Я знаю, що я можу інтуїтивно це все зробити рукою. Як нам відлічити обмедифікацію? З позаду труби буде стояти абревіатура. А Т-4 це його назва. Кумулятивний заряд. КС, Space – замкнуте приміщення. Те, що ми говорили про незамерзаючу рідину. Тепер дивіться оці абревіатури. HP Hard point, тобто потужніший кумулятив. Бронепробиття в нього буде орієнтовано 500 мм. Це його можливості. Сильніший кумулятив. Тепер я вам покажу наступну трубу. То вже саме, правда? Повторюється, 84 міліметра, АТ, Space, RS, РС, Sensitive, знижена чутливість. Про це що говорить? Відця граната подвійної дії. У неї перша задача спокійно пропалити броню, а вже потім нанести за броньове максимальне ураження. Uh -huh. Наступне ще може бути ЄР. ER. Extended range – розширений діапазон це говорить про те, що в неї більше можливості. Вона може стріляти на дистанцію до 600 метрів. Більш збільшений приціл, більше і, сильніше ураження її. І ще буває сама така важка труба, що ви розуміли, тому що вони вага гуляє. У них там 700 грамів 800 може гуляти. Сама важка 9 кілограмова труба це АСТ, Anti Structure тандемс. Її задача пробивати стіни. На твою думку, що краще використовувати і брати з собою на позиції одноразові гранатомети, чи все ж таки можливо ті, які можна споряджати декілька разів. В нинішній час війни. Я думаю, що краще брати гранатомети, ті, які більше зараз, по так скажемо, у них є якась перезарядка, є додаткові боєприпаси. Тому що, на жаль, зараз ворог працює над Нашою логістикою і доставляти боєприпаси на позицію ну дуже тяжко. Тому я рахую, що краще раз доставити РПГ і до нього боєприпаси, ніж скидати кожного разу там якийсь одноразо. Запорізький напрямок тяжкий, тяжкий по-своєму по рельєфу, тому що дуже багато посадок і відкрита місцевість, так скажемо, і вона горбиста. Тому ворог пересувається тут у термоплащах, у палатках, тому дуже важко його. Обнаружити, так скажемо, і завдати йому якихось втрат. Наші люди бояться долучатися до війська, тому що, як говорять в народі, що як тільки вони відразу прийдуть, їх кинуть на м'ясо. Так це не працює. Хлопців навчають, вибираєш свою професію, до якої ти бажаєш долучитися. Хочеш дронщиком, навчим літати на дроні. Хочеш стріляти з РПГ. З гранатометів будь-яких, навчимо стріляти, Дамо будь з якого озброєння постріляти. Головне, щоб ці люди прийшли і допомагали нищити нашого ворога. Острі! Острі!